Шкільний ленд-ліз. У всіх ліцеях Івано-Франківська триває соціальна акція, яка спрямована на допомогу нашим захисникам. На фронт учні збирають ліки, засоби гігієни, солодощі та інші харчі. Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Шкільний ленд-ліз придумали учні Івано-Франківська, а їхню ініціативу підтримали вчителі та батьки.
Ми збираємо найнеобхідніші речі для військових, починаючи від якихось медикаментів, солодощів, продуктів, закінчуючи якимись теплими речима. Ці речі передадуться по всій лінії зіткнення з ворогом. Це найгарячіші точки піде ця допомога. Получав фідбек від багатьох ліцеїв міста, учні долучаються активно. Також у нас триває збір для потреб 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І наша ціль – 100 тисяч.
Олександр навчається у 20-му ліцеї, тож заклад доєднався до акції одним із перших. Усі зібрані речі приносять до актової зали, а старшокласники їх сортують у коробки.
Один клас підготував такі класні пакети з солодощами, також побажаннями, цукерками, кавою, чаєм, щоб кинув пакетик, з'їв і швиденько на скору руку, тому що в наших воїнів, я думаю, немає так багато часу, щоб робити якісь великі застілля. Також дуже багато поприносили консерви, чай, макарони, ну, солодощі ми вже посортували. Також особиста гігієна, що теж дуже важливо, тому що не завжди є час для душу або тому подібного. Також ось я вам покажу одяг, також невід'ємна частина нашої допомоги, тому що має бути завжди тепло.
Не залишились осторонь і молодші класи. Аби військовим покращити настрій, підтримати та подякувати їм за захист, діти створили патріотичні малюнки.
Хтось несе носочки, хтось малятку з першого класу, от мені дали кошти, можна я куплю цукерочки. Ну, це мило і багато малюнків та листів. От найбільше від початкової школи такого теплого.
Чимало випускників школи та батьків учнів перебувають на передовій, тож у ліцеї підтримують кожну благодійну акцію. Також і самі вчителі волонтерять, плетуть сітки та виготовляють окопні свічки.
Ми завжди тримаємо на контролі це питання, от що потрібно батькам. Ми даємо запит, тобто, можливо, теплі речі, можливо, свічки, можливо, сітку, тому що ми цього року дуже багато сплели сіток, зокрема, взимку у нас кожен клас долучився, батьки приходили, вчителі, і ми передаємо своїм батькам таким чином, ну, як кажуть, точечно, по запиту, що потрібно конкретно.
Шкільний ленд-ліз триватиме до 18 березня, а згодом спілка волонтерів Прикарпаття відвезе зібрані пакунки на фронт.